У минулі вихідні Черкащину вкрив густий туман. Він перетворив вулиці міста на антураж для зйомок містичного фільму. Верхівки будинків були приховані, а вулиці виглядали по-особливому. Така погода дійсно зачаровує та водночас несе в собі небезпеку. Метеостанції фіксували тривале аж до чотирнадцяти годин погіршення видимості, що відповідає критерію небезпечного метеорологічного явища першого рівня. Причина – потужне надходження теплого та вологого повітря субтропічного походження, апогей якого припав на понеділок дванадцятого лютого. На чотирнадцяту годину стовпчики термометрів зафіксували одинадцять-дванадцять градусів тепла. Місцями не обійшлося без оновлення рекордних максимумів. Чи принесе поточний тиждень зміни? Безумовно, так. тринадцятого лютого атмосферні фронти циклона Пауліна з центром над Гданськом проявлять себе дощем та квітневими температурами. Вночі чотири-шість градусів тепла, вдень десять-дванадцять тепла. Із чотирнадцятого лютого Черкащина перебуватиме в улоговині циклону з півдня, який в кінці тижня поступиться місцем арктичному антициклону зі сходу. Температурний фон знизиться на п'ять-сім градусів і дощ поступово перейде у сніг. чотирнадцятого лютого невеликий дощ, температура один-шість градусів тепла. п'ятнадцятого лютого також невеликий дощ, але з мокрим снігом. Температура близько нуля. шістнадцятого лютого невеликий сніг, температура вночі один-шість градусів морозу, вдень чотири градусів морозу, один градус тепла. За прогностичними розрахунками, у найближчі вихідні морози посиляться, опади припиняться, сонячних годин стане більше. Дискомфорту додаватиме поривчастий вітер. І нагадуємо, до весни сімнадцять днів.